Вітаю всіх гостей мого каналу. А зараз пропоную послухати золоті цитати Лао-Цзи. Ніколи не засуджуйте людину, поки не пройдете довгий шлях в її черевиках. Будьте уважні до своїх думок, вони – початок вчинків. Вами керує той, хто вас злить. Хто бере, наповнює долоні, хто віддає, наповнює серце. Звільни свій розум від думок, дозволь своєму серцю заспокоїтися, спокійно стеж за метушнею світу, стеж за тим, як все встає на свої місця. У світі немає нічого слабкіше і ніжніше води, але вона може зруйнувати найтвердіший предмет. Розумний кожен день поповнює свої знання, мудрий кожен день стирає зайве. Якщо ти когось сильно ненавидиш, заспокойся, сядь на берег широкої річки і чекай, коли пропливе його труп. Переможець інших сильний, а переможець самого себе могутній. Істинні слова не бувають приємні, приємні слова не бувають істинними. Якщо ви перебуваєте в депресії, значить ви живете минулим. Якщо ви стурбовані, значить ви живете майбутнім. Якщо ви в стані миру, значить ви живете сьогоденням. Якщо ви вимірюєте свій успіх мірою чужих похвал і осуду, ваша тривога буде нескінченною. Немає більшого нещастя, як невміння задовольнятися тим, що маєш. Піднімаючись вгору, не бий під ноги тих, кого обійдеш по шляху. Ти їх ще зустрінеш, коли будеш спускатися. Те, що стискають, розширюється, те, що послаблюють, зміцнюється, те, що знищують, розквітає. Хто хоче відняти що-небудь в іншого, неодмінно втратить своє.
Реагуйте інтелігентно навіть на неінтелігентне звернення. Краще бути м'яким ззовні і твердим всередині, ніж твердим ззовні і м'яким всередині. У прагненні до ідеального не забувайте жити. Стриманість – це перший щабель чесноти, яка і є початок моральної досконалості. Ніхто не стане дертися вгору, якщо все найкраще залишиться внизу. Ніхто не стане красти, якщо найдорожче стане доступним для всіх. Якщо ти щиро хочеш побачити, як сонячне світло грає на листі, у тебе повинні бути чисті вікна. Подорож довжиною в 1000 миль починається з першого кроку. Все життя, немов один сон, не личить оплакувати смерть, тому що це лише зміна форми. Навіщо шкодувати про житло, в якому прожив всього один день? Каламутна вода, якщо дати їй відстоятися, стає прозорою. Хто думає, що осягнув все, той нічого не знає. Лише той, хто має силу, може давати її іншим. Все в світі зростає, квітне і повертається до свого коріння. Гідний муж одягає на себе худий одяг, але в собі має дорогоцінний камінь. Як тільки зрозумієш, що нічого не потребуєш в світі, світ стане твоїм. Я завжди можу піднестися над тими, хто образив мене, пробачивши їх. Любов робить тебе залежним. Спочатку боїшся її знайти, потім боїшся її втратити. Мураха, рухаючись, робить більше, ніж сплячий віл. Чудовий воїн ніколи не розгнівається.
Якщо річ непридатна для однієї мети, її можна вжити для іншої. Немає більшого нещастя, ніж незнання межі своєї пристрасті. Люди не прагнуть стати краще, адже хто захоче самостійно позбавлятися від того, що має. Причина, по якій річки і моря отримують данину від сотні гірських потоків, полягає в тому, що вони знаходяться нижче останніх. Завдяки цьому вони в змозі панувати над усіма гірськими потоками. Точно так само і мудрець, який бажає бути вище людей, ставить себе нижче них, бажаючи бути попереду них, він стає позаду. Щиро вам вдячний за перегляд відео. Не забудьте поставити вподобайки та підписатись на мій канал, і ви будете і надалі знайомитись з повчальними цитатами геніїв. Здоров'я вам та мирного неба!